Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Милі молодята, дорога родина, шановні гості. У житті кожної родини наступає особливий день. День весілля, час батьківського благословіння, коли батьки і вся родина благословляють своїх дітей в дорогу подружнього життя. Це особлива мить для кожної родини. Тому ж сьогодні у спогадах батьків той неймовірний день, коли Господь подарував вам сина і донечку. У ваших спогадах сьогодні їхнє безтурботне дитинство, дорога до школи, пора золотої юності. І сьогодні цю чудову літню пору стоять перед вами діти, молоді, красиві, щасливі, саме такі, яких ви і мріяли бачити їх у своєму житті, і будуть просити у вас Божого благословення, батьківського благословення в дорогу подружнього життя. Благослови нас, Боже, благослови нас, Боже, та й ти, Божая мати, та й ти, Божая мати, та й ти, Божая мати, ступи до нас до хати, ступи до нас до хати, ступи до нас до хати, будеш нам помагати, дітей благословляти. А матінка говорить, а матінка говорить, най вас Бог благословить. Дорогі діти, сьогодні ви разом стаєте на рушничок щастя, з якого починається ваша спільна дорога у подружнє життя. Тому сьогодні, в день вашого весілля, в час батьківського і родинного благословіння, подякуйте своїм батькам за те, що вони подарували вам життя, за недоспані ночі, за те, що вони сьогодні у день весілля дочекалися цієї благословенної миті благословляти вас у дорогу подружнього життя. Тому, коли підійдете сьогодні до своїх батьків, попросіть у них прощення.
За кожне необережне слово, яким, можливо, колись додали батькові чи матері сивини у волосся, за кожен необдуманий вчинок, який, можливо, колись ранив батькове чи мамине серце. Дорогі батьки, дорога родина, ось перед вами стоять ваші діти, молоді, красиві, щасливі, закохані, посміхнені, саме такі, якими направду ви мріяли бачити їх у своєму житті. Тому сьогодні, в день весілля, в час благословіння батьківського, простіть їм, якщо вони вас чомусь не послухали, не підтримали чи не допомогли, простіть і благословіть щиро і з любов'ю в дорогу подружнього життя. Отож стоять сьогодні діти перед своїми батьками, перед усією родиною, як квіти перед образами, і просять у Господа Бога, Пресвятої Діви Марії, і у своїх батьків, і у своєї родини. Благословіть нас у дорогу подружнього життя по першому разу. А матінка говорить, а матінка говорить, най вас Бог благословить. Калинові віти, калинові віти, кланяються вам діти. Татові та й мамоньці, татові та й мамоньці, та й усій родиноньці. Ой, зелена деревина, гілля гне, а молодий з молодою поклін б'є. Кланяються насамперед Богові, а потім усьому свому родові. Кланяються насамперед Богові, а потім усьому свому родові. Кланяються насамперед Богові, а потім усьому свому родові.